тисяча сімсот шістдесят перший рік. Як кажуть, є люди, які щось будують, а є ті, які хочуть щось ламати. Зловив хороший сигнал. Навіть дуже хороший. Друзі, ще один пошуковий виїзд. Прекрасна весняна погода і дуже хороший сонячний день. І в мене вже є перша знахідка. Це монета била дуже добре. Якась шайба мідна, напевно, австрійських часів. Сигнал ішов від неї просто шикарний. На жаль, на цій монеті не видно нічого, ні портрету, ні букв, але ж вона тільки перша, я тільки почав пошуки. Ходжу по такому схилу і, що цікаво, на схилах більше монет зустрічається, особливо в хащах. Погляньте, яка там краса. Просто ходжу і насолоджуюся природою. Пташки цвірінькають, дуже хороший настрій. Сьогодні буду ходити довго, і я думаю, що буде вам що показати. Тому ні в якому разі не переключайтеся, тисніть на дзвіночок, пішли за знахідками в ліс. Ви тільки погляньте, який я дуб надибав. Ну, з вигляду йому років двісті. Величезне дерево, таке сильне, здорове з вигляду. В обхваті метрів п'ять. Я ще більшого в цьому лісі не бачив. Просто вражає своєю силою. Клас. Я тільки за одне переживаю, щоб ці вандали його не зрізали, не спиляли. Тут таке маленьке дупельце. До речі, біля нього можуть бути якісь монети, або якийсь схрон. Ну, стовбур такий, <laughs> просто бетонний. І тут грибочки ростуть. Дивіться, які прикольні. Клас. До речі, це съедобні гриби. Я вже а, забув, як вони називаються, але дехто їх збирає і в їжу вживає. Я не грибник, не по цих справах. Мені більше дуб сподобався. Клас. Я думаю, він нас з вами переживе, якщо нікого руки не зачешуться, щоб це все спиляти. А ці вандали можуть. Клас. Ну що, з монетами не дуже, то я вам хоч дуб показав, але йду далі шукати. Заліз в хащі на узліссі. Тут і без металошукача дуже важко ходити. Але попалася верхова знахідка. Якийсь балон. Напевно, лежить тут давно, може з війни, може щось колгоспне, але на диво ніхто його не забрав і не пообрізав ось ці залишки міді чи латуні.
У нас, як правило, це вже давним-давно все вкрадено і перекрадено. А тут ось такий артефакт. Не знаю що. Хто по цьому якийсь спеціаліст, то ідентифікуйте. Ліс як ліс, вже закінчується. Далі починається поле, тут якийсь схил, яр. Але ось досить нетипова ситуація. Лежать декілька камнів, покритих мохом, і, напевно, лежать вже давно. Судячи з їхнього вигляду, напевно, рештки якоїсь людської діяльності. Хтось їх сюди приніс з якимось смислом. Тому я біля таких місць стараюся так більш досконало ходити, може вистрілить щось, якась монетка чи щось інше. Ще такий грибочок цікавий попався біля камню. Погляньте, як губка. Треба ж, я ще такого не бачив. Можна автомобільним помити. Так, ну що ж, шукаю, шукаю і все вам показую. Друзі, натрапив на реальні лісові хащі. Тут росте горіх, терен, і далі закінчується ліс, починаються глухі поля. Ну, коротше кажучи, я в тих кущах побачив всякі обглотані кістки. Спочатку не надав цьому всьому увагу, але тут побачив ще якусь протоптану стежку, хоча знаю, що тут люди не ходять. І якось мені це все дивно стало. А тут ще й сліди такі зустрічаються, також цікаві. Я в цьому не дуже розбираюся. Якщо серед вас є мисливці або якісь знаючі люди, ви напишіть, чий слід, щоб я знав, з ким я можу стикнутися в наступний раз тут. Глибокий сигнал і ехо війни. Це, я так розумію, від шрапнельника. Або частина дистанційної трубки, або, ну, взривателі, яких простіше називають. Так, є е, ентузіасти, які це все забирають, щось там хочуть розпилювати, ще забирати якусь латунь, е, бронзу звідси, з таких речей. Але ні в якому разі це не варто робити. Краще взагалі це навіть в руки не брати. Ну, а що зробиш, якщо воно у нас всюди фактично. Перша світова пройшлася так по цій території, що ого. Так а це що таке? Знову ж таки, без вас не обійтися. Сиділо на глибині сантиметрів сорок. Ой, на що воно похоже, навіть не знаю. Може, бачок від вогнегасника. Коротше кажучи, давайте свої версії, пишіть.
Знаєте, деколи в коментарях починають писати, що я дуже багато говорю і мало показую. Ось дивіться, все вам показую. Був хороший сигнал, високий, може трошки переливав чорне залізо. І що ми маємо? На глибині двадцять сантиметрів видніється якесь мальоване зелене відро. З чим воно? Ну це вже друге питання. Можливо, там монети, може золото, але відкопувати я його не буду. Хтось закопав, хай воно лежить наступним поколінням. Ось так, закопую все гарно, ямки не залишаю, притоптую, все так, як треба. Знову ж таки, все показую, пояснюю ситуацію. Лісова черешня, стовбур, біля коріння. Ось така знахідка. Взриватель часів Першої світової від шрапнельного снаряду, напевно. Може, Друга світова, точно не знаю. Але все вам показую. А ви пишіть, варто таке в кадр кидати чи ні. Чи краще поговорити щось про пошук, щось розказати, може поділитися досвідом, як шукати, де шукати і все інше. Так, друзі, монетний сигнал. <laughs> Точніше, не монетний, а шрапнельний, але три копійки сімдесят першого року попалося, так. Ну, я такі сигнали, чесно кажучи, копаю не завжди. Воно якби до шрапнелі близько, і мені кулі від, з війни під такі сигнали лізуть, тому я їх можу і пропускати, такі копійки, але, як кажуть, невелика втрата. Менше трьох копійок, більше, ну, таке мене не цікавить, як я вже неодноразово говорив. Називається «Знайшов сигнал хороший». А тут от таке обойма від карабіна. Що воно таке? Маузер, напевно. Ну і таких знахідок тут тьма тьмуща. Що ж їх не повистрілювали, напевно, просто кидали і тікали. Не хотіли воювати. Знаходити таке е, немає задоволення, звичайно, але попадається дуже часто, на жаль. Скільки вже я ходив по цих полях і лісах, і всього бачив, і цікавого, і нецікавого, але зараз знову дещо вам покажу, скажімо так, нестандартне. Ліс, всюди ліс, ліс. І отут хрест погнутий. Без усяких написів, без нічого, просто хтось його вмурував в землю, я так зрозумів. Для чого?
Так. А потім хтось з дурі його і зігнув. Ось так. Як кажуть, є люди, які щось будують, а є ті, які хочуть щось ламати, але ніяких написів, нічого немає. Просто хрест. Хрести деколи в лісі зустрічаються на місці, де когось вбили в дев'яностих, ставлять хрести і написи, що там так-то і так-то хтось загинув. Це не дивина, але тут взагалі нічого немає. Ось так. Напевно, якийсь пам'ятник. Я підозрюю, що це місце, де стояла ще одна криївка в лісі. І знову ж таки в дев'яностих, напевно, чи років тридцять назад хтось поставив хрест в честь тих подій, можливо, той, хто ще пам'ятав те все. А, як кажуть, вдячні нащадки взяли і зігнули його. Ось так. І знову ж таки, повертаючись до того, як бережуть у нас е, спадщину батьків і дідів. І що роблять? Ну, це такий відступ. Я точно не знаю, що це за хрест, не можу точно констатувати, звідки він взявся і що він означає. Ні на яких картах, звичайно, він не позначений. Тому свої думки можете писати в коментарях. Ну, видно, що він недавній. Я думаю, йому декілька десятків років. Хтось його вмурував, так не, не дуже сильно. Ось такі справи, друзі. Недавно мене запитували в TikTok, в блозі, що буде, якщо от знайти отаку штуку. Не буду її називати, але самі бачите, що це таке. І воно в зборі отакий красунчик. Ну що буде? Ну, в основному нічого не буде. Якщо ви не будете без лишнього ентузіазму до цього всього відноситися, якісь там робити з ним маніпуляції, бити по ньому і так далі, то все буде добре. Просто назад закинули і пішли, і забулися, але осадочок залишився. Але є нерозумні люди, які ось таке забирають, щось там розкручують, відкручують, болгаркою розпилюють, і вони, як правило, мають наслідки дуже-дуже трагічні. Тому робіть висновки. І ще одну цікаву штукенцію знайшов. Ну, як не крути, не знаю, що воно таке, перший раз таке знаходжу. Тут посередині ніби якась маленька пробірочка зі скла. А це два набалдажника цих з бронзи. Куди воно йшло, як зачіпалося. Якби на термометр схоже, маленький по формі. І, напевно, щось з війни, а до чого пристособа, не знаю. Тому пишіть, хто знає.
Друзі, сонце вже підсідає в лісі. Так гарно цвірінькають пташки, а я зловив хороший сигнал. Навіть дуже хороший. Копнув і вивалилась на поверхню якась монета, зараз будемо дивитися. Але сигнал від неї йшов дуже добрий. Так, ну це мідь, напевно, австрійський крейцер. Вони б'ють як дурні. А злизані... Злизаний хлам, ну, треба ж таке. Такий багатообіцяючий сигнал, потужний. І що, на, на монеті навіть нічого не видно. Ну це ж треба, ну і таке буває. Облом називається. Ну що ж. Знайшов монетку тонесеньку, малесеньку, і нічого на ній не видно. Ось думаю, що це воно таке. А це, напевно, радянська одна копійка, так. Так і є, але не видно навіть року. Не хоче камера вже фокусувати, вже починає сутеніти. Ось так, ще одна маленька і яка нічого не варта в історичному плані. Ще одна монета, друзі, напевно, наостанок. Спускався лісовим схилом в хащах, тут зачепив ось такий девайс від Маузера. І біля нього вистрілила ще одна Марія Терезія, австрійська, тисяча сімсот шістдесят перший рік. Так, пишно груда імператриця. Ну така масивна австрійська шайба. І непоганий ще стан, ще щось тут видніється, але щось я недолюблюю ці монети. Не приносять вони мені задоволення. Тому, напевно, на сьогодні вже все. Як завжди, агітую вас переходити за посиланнями під відео, там багато цікавого. Всім удачі, миру, добра, до зустрічі в наступних пригодах з металошукачем.